Ми всі знаємо і не любимо інфляцію – момент, коли гроші знецінюються. Але в економіці є ворог значно небезпечніший – це дефляція. Дефляція – це ситуація, коли ціни не ростуть, а падають. На перший погляд, мрія споживача. Але насправді це симптом дуже серйозної хвороби економіки. Що таке дефляція? Дефляція виникає тоді, коли в економіці занадто мало попиту або занадто багато товарів. Це не сезонні знижки, це тривале і загальне падіння цін. Проблема не в тому, що щось стало дешевше. Проблема, чому це сталося. Чому дефляція небезпечна? Дефляція запускає так звану дефляційну спіраль. 1. Відкладений попит. Люди чекають, завтра буде ще дешевше, і не купують. 2. Падіння доходів бізнесу. Продажі падають, компанії втрачають прибуток. 3. Скорочення та звільнення. Менше виробництва, менше інвестицій, більше безробіття. 4. Зростання боргів. Доходи падають, а борги стають реально важчими, бо гроші дорожчають. Цей цикл стискає економіку і може привести до довгої рецесії або депресії. Помірна інфляція – ознака здорової економіки. Стійка дефляція – червоний сигнал тривоги. Питання до глядачів. Яка країна, на вашу думку, сьогодні найближче до дефляції? 2. Що складніше для Центробанку – побороти високу інфляцію чи глибоку дефляцію? Пишіть у коментарях, підписуйтесь, щоб розбиратися в прихованих законах економіки.